Немовлята не сплять міцно, як немовлята. Вони сплять на мамі, на грудях, тільки в візочку. Незрозумілу кількість часу та прокидаються, як тільки ви вирішили від них відповзти. Саме такі реалії чекають на багатьох батьків, які очікують міцний сон в окремому ліжечку по дві-три години. І пропоную поговорити про це. Чому так стається? Я Ковальчук Олена, консультант зі сну, співавтор курсу «Сон в радість», і раджу вам підписатись на мій канал, тицнути на дзвіночок та поставити вподобайку цьому відео прямо зараз. Як же насправді сплять дітки перших двох-трьох місяців? Сон дітей цього віку дуже простий і крутиться навколо навкруги харчування та коротких часів неспання, які поступово ростуть. Він складається всього з двох фаз – швидкої, яка називається ще рем-сон, та глибокої фази. При цьому перехід від однієї до іншої проходить просто одна за одною. Тривалість швидкого сну в середньому до двадцяти хвилин, тому дитинку легше перекласти з рук не одразу, а саме через цей проміжок часу, в середньому. Проте фаза глибокого сну теж може бути недовгою, і дитина може прокинутися через десять-двадцять хвилин після перекладання, ну, бо вона вже виспалась. І для цих діток такі короткі сни є нормальним явищем. Вночі, як правило, діти мають довший глибокий сон, тому там періоди довгого сну без харчування довші. Загалом у дітей цього віку швидкий сон займає більше п'ятдесяти відсотків всього часу, до сімдесяти у перші тижні. У дорослих для порівняння це лише двадцять-тридцять відсотків, тому вдень мами дійсно часто мають чутливий поверхневий сон, бо доля глибокого сну більше зосереджена на ніч. Також в перші тижні ще немає циркадних ритмів і тому немає поділу на день та ніч. Тобто діти не плутають день та ніч, просто вони ще не мають розуміння, коли той день, а коли ж ніч. І ваша задача допомогти дитині формувати циркадні ритми. Робиться це дуже просто. Вночі має бути темно, повністю, без телевізора, ноутбука, мобільного телефону. Ваш максимум – слабкий нічник теплого світла подалі від дитини, щоб бачити підлогу, коли встаєте вночі до дитини, ну або треба вийти.
Вдень же повне затемнення робити не обов'язково, але прибрати яскраве світло дуже бажано. Все ж таки при ньому спати некомфортно. Вивчайте дитину, пам'ятайте, що вона швидко змінюється, і тому у неї змінюється ритм дня буквально кожні пару тижнів. І так, ще один момент. Дрімання на грудях під час годування – це сон. Нормальний і повноцінний, навіть якщо він десять хвилин. Тож, якщо ви хвилюєтеся, що дитина спить замало, то подумайте, а чи рахуєте ви в загальну кількість ось цю дрімоту? Ну і рухи, хникання і навіть скрикування під час сну теж є нормою для дитини. Тому не біжіть її хапати на руки та заколихувати. Дайте дитині можливість самій перейти до глибокого сну. Пам'ятайте, що сон дитини, особливо в цьому віці, має бути безпечним, тож приділіть цьому увагу. А посилання на мій пост про безпеку сну додам в описі відео. Міцних снів і до зустрічі в наступних відео.